Туфельки Перлінка, дитячі, моделька перші кроки з 18 по 21, саме для малючків, для початківців. Дуже легенька, розрахована на таку ніжку стандартну, на підйомчик, да, ну не на повненьку, на таку стандартну, ближче до худенької. Дуже класні, дивіться, який набук шикарний. Він тут такий, бачите, як прям рельєфний, класнючий, дуже гарні. Набука не бійтесь, він не чосується, як просто шкіра, його просто серветочкою витерли вологою, воно завжди як нове. Так, п'яточка тверда, подушечка, фурнітурка, дуже гарна ліпучка. Чому гарна? Тому що, щоб самі діти не розстьобували, воно так гарно фіксує. Бо розстьобують та й викидують нове взуття, батьки в шоці. Так, поліуретан з добавками, він не тріскає, не лопає, і основне, що воно не склизьке, воно таке, ну, гарно фіксується на любому покриттю. Гнучка моделечка, легенька. От якраз кінець вересня, серпень. Це на вечір беруть таку модельку, такі полутуфельки, ми її називаємо холодне літо. Ну, після дождика вийти, там вже в босоножках з відкритим пальчиком, наприклад, уже і прохладно буває ввечері, то оця моделечка, вона якраз підходить. Вони по знижці, вони залишились в пару розмірах, це вони з 18 по 21. От. Так що звертайтесь, дуже класнючі, дуже актуальна зараз моделька.